На каналі TV-4 час місцевих новин, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. У Тернополі вшанували вісімдесяті роковини початку депортації українців з етнічних земель Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. У період з тисяча дев'ятсот сорок четвертого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року майже сімсот тисяч людей вимушено покинули свої домівки. Близько двохсот тисяч переселенців переїхали на Тернопільщину. День пам'яті усіх депортованих українців відзначають на державному рівні, починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року.
У другу неділю вересня в Україні вшановують роковини депортації, примусового виселення українців з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертих — тисяча дев'ятсот п'ятдесят перших роках. Нагадаємо, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Радянський Союз та Польща уклали угоду про взаємний обмін населенням, який передбачав примусове виселення українців із Польщі, а поляків з України. Так звана добровільна евакуація згідно з угодою повинна була розпочинатися з жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і закінчитися до лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Насправді ж терміни евакуації українців продовжувались кілька разів аж до тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Відбувалися сцени зразка чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого століть, коли татарські людолови приходили на наші землі. Людей відловлювали в прямому сенсі, тобто село оточувалося досвіда, далі людей зганяли на Майдан і далі година на збори, кому пощастило дві. А далі гнали на станцію десять, двадцять, тридцять, сорок кілометрів пішки.
За даними Українського інституту національної пам'яті, домівок позбавили понад сімсот тисяч українців. Найбільше переселенців осіло на заході України. Зокрема, Тернопільщину обрала другою домівкою близько двохсот тисяч мешканців Закерзоння.
Вони привезли з собою свої звичаї, свої пісні, свої рецепти. Вони збагатили нашу культуру, тому що дім – це не лише там, де стіни, дім там, де почуваєшся своїм. Вони знайшли тут свій другий дім.
В Україні жиють п'ять поколінь лемків. Я є другого покоління, перед вами стою. Найменше е, має е, тот, хто ще вродив іще там, на заході, має вісімдесят років, найменше має, а решту мають, мають е, веце.
Проводячи паралелі з сучасністю, міський голова Тернополя наголосив на зміцненні українського опору.
Сьогодні, коли тисячі українців змушені кидати свої рідні домівки, тікаючи від російської війни, від російського агресора, ми особливо розуміємо ту біль, яку відчували українці, яких примусово переселяли тоді.
Але сьогодні інший час. Сьогодні ми вже об'єднані, сьогодні ми разом і разом можемо протистояти окупанту.
У Тернополі вшанували жертв примусового виселення. З цієї нагоди біля пам'ятника депортованим українцям у тисяча дев'ятсот сорок четвертих — тисяча дев'ятсот п'ятдесят перших роках зібралися члени їхніх родин, представники громадськості та влади. Адже дуже важливо пам'ятати наше минуле, щоб запобігти повторенню трагедій минулого та досягти перемогу у сучасній війні.
Боюся, не верне, боюся, не верне, шугай до криниці.
дванадцятого вересня відкриють проїзд тимчасовою переправою, завершили влаштовувати основу на підходах до мосту у Теребовлі. Про це повідомили у службі відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області. У межах реконструкції мосту на триста п'ятдесят четвертому кілометрі траси М дев'ятнадцять Доманове-Ковель Чернівці-Тереблече замінили ключові міські комунікації від реконструйованого мосту до перехрестя трас М дев'ятнадцять та Р вісімдесят сім Галич-Підгайці-Сатанів. Зокрема, замінили водопровідні мережі, проклали нову дощову каналізацію і змінили схему підключення комунікацій. Тепер влаштовують з нуля дорожнє покриття. Напередодні підрядна організація завершила працювати над основою дороги. Після влаштування нижніх шарів покриття, а це заплановано до четверга, відкриють проїзд тимчасовою переправою поруч з мостом. Паралельно не зупиняються роботи на опорах мосту через річку Гнізна. У цьому році до Дня місцевого самоврядування в Тернополі традиційно присуджуватимуть та вручатимуть премії імені Володимира Лучаковського. Вручення грошової премії у розмірі десяти тисяч гривень відбуватиметься у трьох номінаціях: «Майбутнє створюється сьогодні», «Культурний спадок нації», «Інноваційний прорив року». Премії присудять кандидатам, які доклали вагомих зусиль до інноваційного, технологічного, наукового, суспільного, громадського, культурного розвитку та формування позитивного іміджу Тернопільської міської територіальної громади. Пропозиції та клопотання на здобуття премії подають керівника, керівники закладів вищої освіти міста, а також медіа, громадські організації та галузеві спілки установ, підприємств і організацій управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради, але не пізніше сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Урочисте нагородження номінантів премії відбудеться сьомого грудня, у день місцевого самоврядування. До активної участі та відзначення тих, хто робить важливий внесок у розвиток нашої громади, запрошують усіх охочих. Нагадаю, Володимир Лучаковський – громадський діяч, письменник, перекладач, а також адвокат і перший українець-бургомістр у Тернополі. За його керівництва в місті з'явилося електричне освітлення, телефон і водогін.
В Україні оголосили імена фіналістів національного відбору на дитяче Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Потрапила у фінал і дванадцятирічна тернополянка Ангеліна Глогусь. Дівчинка займається вокалом ще з дитячого садочка, неодноразово брала участь у різних конкурсах, здобувала перемогу. Однак цьогоріч юна співачка вирішила спробувати себе на сцені дитячого Євробачення. Їй вдалося увійти у шістку фіналістів. З Ангеліною Глогусь, яка сподівається і на нашу з вами підтримку, поспілкувалась Антоніна Рачко.
Лети лелеко, птахо вільна я, залишись за мій дім. Мені так легко, земле рідна я.
Саме з цією піснею Ангеліна Глогусь увійшла у шістку фіналістів дитячого Євробачення. дванадцятирічна тернополянка співає ще з раннього дитинства. Мама дівчини розповіла, її талант відкрили у дитячому садку.
Нам Бог послав якусь таку неймовірну виховательку в садочку, яка полюбила її з першого дня і завжди давала їй всюди головні ролі у всіх виступах.
Я думаю, що було завтрашній і всі, ну, моя вчителька могла на всьому навіть щастя.
Друзі та рідні ще тоді захоплювалися талантом Ангеліни. Дівчина неодноразово виступала та отримувала перемогу. Однак все дитинство мріяла потрапити на дитяче Євробачення. Ангеліна Глогусь розповіла, пройти національний відбір було не так вже й легко, адже заявку подали понад триста юних співаків.
Відбір був у місті Київ, і перша була п'ятнадцятка лонглист, які вибирали по заявкам. Потім із п'ятнадцятки вибирали десятку, і з десятки вже фінал шестірка.
Після того, як потрапила у п'ятнадцятку, дівчина отримала список пісень, з яких треба було вибрати одну для наступного етапу. Часу на підготовку багато не було, але тернополянка зуміла впоратися із цим завданням та потрапити у фінал.
Було понад триста пісень, із яких давали там три-чотири дні на підготовку, тобто мало часу. Я ще була трішки хвора, і потім я обрала пісню саме Злати Огнєвіч «Лелека», і вона мені дуже сподобалась мелодією і словами.
Попри нездужання, дівчина не опустила руки, а вирішила йти до кінця, адже, як стверджує Ангеліна, сцена її лікує. Тернополянка розповіла, що хвилювання присутнє було тільки за кулісами, а на сцені думала тільки про те, як донести пісню до людей так, щоб їм сподобалось. Однак мама дівчини хвилювалася за двох.
Я відчуваю неймовірну тривогу і переживання. Я не така, <laughs> напевно, навіть сильна, як і вона. Вона е, виходить і вона просто там кайфує, розчиняється. Вона так любить сцену, вона виступить і тоді постійно говорить: мама, я хочу ще виступати.
Ірина Глогусь розповідає, завжди вірила у свою дитину, але у ранньому дитинстві не одразу розгледіла в доньці особливий талант, бо в родині ніхто не співає. Однак допомагала розвиватися, записала в музичну школу, їздила разом із нею на конкурси та раділа кожній її перемозі.
Це вкладена неймовірна праця, це практично без вихідних.
Коли, напевно, дітки сплять, вже відпочивають, вона працювала. І навіть я неодноразово сварилась, що потрібно вже лягати спати, що потрібно виспатись.
Попри це, мама й донька вірили, що за цією працею стоїть винагорода. Вже двадцять другого вересня у фіналі національного відбору Ангеліна змагатиметься за право представляти Україну на дитячому Євробаченні дві тисячі двадцять чотири у Мадриді. Як і попередні роки, переможця відбору визначать за результатами голосування журі та глядачів. двадцять другий дитячий пісенний конкурс Євробачення вперше в історії пройде в Іспанії. Фінал дитячого Євробачення дві тисячі двадцять чотири відбудеться шістнадцятого листопада.
Далі новини спорту. Футбольні матчі чемпіонату України першої ліги дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять продовжуються. Тернопільська «Нива» у п'ятому турі зіграла проти футбольного клубу «Минай» із Ужгорода. Для тернополян гра була виїзною і завершився матч з рахунком два нуль на користь наших краян. Про найцікавіші моменти зустрічі дивіться далі.
Тернопільський футбольний клуб «Нива» в рамках п'ятого туру чемпіонату першої ліги в групі А у виїзній грі зіграв із «Минаєм». З перших хвилин матчу було помітно, що більш активніше вели себе тернополяни. Завдяки такій активності на сімнадцятій хвилині «Ниві» вдалося відкрити рахунок у матчі. Андрій Бей прострільну передачу віддав на Богдана Козака, а той з голови пробив у ворота суперників. Рахунок один нуль. Після забитого голу тернополяни продовжували тиснути на суперників. В одній із контратак на тридцять першій хвилині матчу тернополяни забили вдруге. Автором голу був Дмитро Галадей. Далі команди продовжували обмінюватися небезпечними моментами, але забити ще один гол не вдалося жодній. З рахунком два нуль на користь «Ниви» матч завершився.
Вони сьогодні заслужили на цю перемогу, важко працювали, ми її чекали. Десь е, трохи нам в минулих іграх за хорошої гри не вистачало десь забитих м'ячів, маючи де в яких іграх перевагу. А сьогодні так сталося, що той план, який ми вибрали на гру, він спрацював в першому таймі. На жаль, другий тайм не вийшов.
Наразі тернополяни перебувають на четвертій сходинці, маючи в активі сім очок, а гравці «Минаю» посідають шосте місце із трьома очками.
А ми, в принципі, працюємо від тижня до тижня в одному режимі, маємо план підготовки, ми маємо календар ігор, плюс-мінус, знаємо дати, коли ми граємо, і тому, відштовхуючись від цих ігор, плануємо навантаження не окремо на один тиждень, а намагаємося, зараз підуть ігри через три на четвертий, і тому а, намагаємося коректувати, коригувати і планувати, ну, розподіляти фізичне навантаження так пацанам, щоб їх вистачило на ці чотири гри за два тижні.
Наступний матч «Нива» гратиме також на виїзді проти футбольного клубу «Прикарпаття». Гра запланована на одинадцяте вересня, розпочнеться о чотирнадцятій тридцять.
Такими подіями розпочався тиждень. Наші знімальні групи відслідковують і інші події. Про них докладніше у наступних випусках новин. До зустрічі на T V чотири.